Всіх вітаю на платформі Roma.ua. З вами я, Анастасія, і в цьому випуску про 8 квітня, Міжнародний день ромів. Чому саме 8 квітня та яке значення має цей день для самих ромів та світу в цілому? Святкування Міжнародного дня ромів саме 8 квітня було започатковано на IV Всесвітньому конгресі ромів, який проходив у невеликому містечку неподалік Варшави, столиці Польщі. Але чому ж 8 квітня? Відповідь криється у події, яка передувала за 19 років до того, а саме Перший Всесвітній конгрес ромів. Перший Всесвітній конгрес ромів проходив у Лондоні у квітні 1971 року. У ньому взяли участь 23 представники з 9 країн, такі як Чехословаччина, Німеччина, Фінляндія, Норвегія, Франція, Велика Британія, Угорщина, Ірландія, Іспанія та Югославія. А також були спостерігачі з інших країн, наприклад, Бельгія, Канада, Індія та Сполучені Штати Америки. За підсумками цієї зустрічі ромів було визнано єдиною нетериторіальною нацією. Також була затверджена національна символіка – прапор та гімн. На зображенні можемо побачити, як виглядає ромський прапор. Синя верхня смуга та зелена нижня, а у центрі червона чакра з 16 спицями. Проте ця національна емблема ромського народу не була новою, оскільки її прототипом став зелено-блакитний прапор, також із червоною чакрою в центрі, який використовувався на конференції Загальної асоціації циган Румунії у 1933 році. Як вже було зазначено, разом з прапором був прийнятий і гімн. Його основою послужила пісня «Джилем-джилем».
Jelem, jelem, lungone dromența. Maladilem, bahtale romența. Aromalen, katar tu beave. Lezarența, bocale șafența.
Учасники Першого Всесвітнього конгресу ромів ухвалили рішення щодо використання в офіційних документах та засобах масової інформації слова «ром» для позначення етнічної приналежності замість інших популярних варіантів, таких як циган, джіпсі або інших. Прийняття офіційної назви «ром» вплинуло на зміну Міжнародного циганського комітету, який був заснований 1965 року. Відповідно, він отримав нову назву – Міжнародний ромський комітет. Також було створено 5 підкомісій для дослідження соціальних питань, освіти, військових злочинів, мови та культури. Можна з упевненістю стверджувати, що Перший Всесвітній конгрес ромів – це визначна дата в історії ромського народу. Саме тому святкування Міжнародного дня ромів було встановлено в його честь 8 квітня. Метою цього свята є самоідентифікація ромської етнічної групи як єдиного народу. Крім того, метою є привернення уваги громадськості до самобутньої ромської культури, історії цього народу, мови, яка є багата на різні діалекти. Важливим та нагальним залишається питання подолання дискримінації, утисків та відчуження ромів у суспільстві, створення умов для успішної інтеграції ромів в сучасному світі. Таким був цей випуск про 8 квітня, Міжнародний день ромів. Чекаємо ваші думки з цього приводу, ставте ваші реакції, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. До побачення! Девлеса!